Guten Tag, LATYMER. Bonjour, LATYMER. Pronto, hello, buenos días, LATYMER. Склосітку LATYMER обожнюють в країнах Європейського Союзу. Німеччина, Франція, Румунія, Італія, Греція. І це ще не всі країни Європи, які споживають продукцію LATYMER. А все це тому, що в самому серці Європи, у Брюсселі, склосітка LATYMER отримала сертифікат ЄОТА, чим підтвердила свою європейську якість. Отримав LATYMER сертифікати за свою систему менеджменту якості ISO 9001. Робимо доставку в будь-яку країну світу, будь-яким транспортом. LATYMER на захисті фасаду. Я-я, LATYMER!